Всім привіт! І сьогодні я буду робити огляд на енергетик Pit Bull. Якось так він називається. Мені в коментарях написали, що правильно по-українськи казати не обзор, а огляд. Тому в мене сьогодні огляд енергетика Pit Bull. Цей енергетик я купив в магазині 23,7 за 24 гривні 50 копійок. <laughs> Весьма, кстати, нормальна ціна, це, напевно, один із самих дешевих енергетиків на ринку України. Літрові бутилки в АТБ продаються взагалі по 28 гривень. Тобто, ну, це взагалі копійки, якщо рахувати, то пів літра вийде вам всього-навсього 14 гривень. Плюс це іменно брендовий енергетик, в ньому є свій козирний смак. Я його неоднократно вже пив, дуже багато разів робив на нього обзори. Ну, тепер зроблю огляд. <laughs> Обзори робив, тепер лишилось зробити тільки огляд. Так, виробляється він, напевно, що в Україні, 100% виробляється він в Україні, навіть в цьому не сумніваюсь. В ньому 32 мг кофеїну на 100 мл, є всі вітаміни групи В, В5, В6, В9. Так, адреса потужностей знаходиться Черкаси. В Черкасах знаходиться адреса потужності. Звідти його і експортують сюди. Так, одну секундочку. Я хочу взяти стаканчик. Взяв стаканчик. Давайте його налиємо. Скажу, добрий він чи ні. Ну, запах в нього дуже, дуже такий. Ну, мені запах подобається. Запах прикольний. Колір. Уї. Ух ти, такий рожевий. Такий рожевенький, гарненький. Це рожевий чи це фіолет? Ні, це рожевий. Червоно-рожевий, як зілля якесь. Ну от, колір дуже прикольний. Напевно, серед всіх, абсолютно всіх енергетиків, цей самий-самий красивий в плані кольору. <laughs> Цього, як то, як називається? Коротше, краситель. Краски сюди додавали, дай Боже. Давайте попробуємо його. Цей фірмовий смак. Не знаю, на що він похожий.
На якісь фрукти він похожий. <laughs> На які саме не скажу. Ну, це дуже смачний енергетик, він повністю оправдовує свою ціну. І взагалі це, напевно, топ-1 енергетик на ринку України, бо смачнішого за такі гроші я не пив. На смак він, я кажу, він такий хімічний трошки і нагадує якісь фрукти. Но це дуже смачний хімічний смак. Тобто ви його п'єте і <laughs> получаєте від смаку задоволення. Зараз я буду йти в спортзальчик. Сьогодні був на роботі. Роботи сьогодні щось взагалі в доставці не було. Я щось за перші 5 годин <laughs> заробив якихось 600 гривень. Це взагалі позорище. Переважно я, мінімум 1000 маю за цей період. А в душі то і 2000 буває, що ти робиш за тих там 5-6 годин. А сьогодні вийшов, доставок взагалі не було. Рахував якось дуже по-конченому. Я вирішив піти додому, піти в спортзал, трошки покачатися. І зараз, якщо буде хороший настрій, то я вийду на роботу на вечір. Ввечері, як правило, більше роботи. Зараз в основному працюю на Glovo. Деколи можу підключати Bluefood. Ну, на Glovo мені якось легше працювати, хоча на Болті умови поприкольніше. Но на Glovo доставок більше. Ну і проблем з годинами в мене нема, оскільки я ФОП оформлений офіційно на Glovo. У мене пріоритет на всі години робочі. Тобто я працюю стільки, скільки хочу, можу прогулювати, я не слідкую взагалі за рейтингом і так далі. А енергетик 10 з 10. <laughs> Огляд на енергетик 10 з 10. Мій самий любимий енергетик, кажу, на ринку України, це ось цей от. Самий прикольний, самий любимий. Муа! Кажу сразу, не пийте багато енергетиків, максимум це пів літра, і то не кожен день. Тобто, щоб у вас там в перспективі не було ніяких проблем з здоров'ям, можете там перед якимось деякі моменти можете пити, наприклад, перед важким тренуванням, чи якщо у вас якісь екзамени, вам треба, щоб ваші мозги пахали, чи якщо ви просто там якісь походи в гори і так далі, можете пити енергетики, так просто, чисто для життя. Ну, взагалі не рекомендую багато пити. Ну, дві бутилочки от таких в тиждень. В принципі, проблем тоді у вас не виникне, якщо у вас, звісно, немає якихось хронічних захворювань. Так що я ні в якому разі не пропагандую вживання енергетику, але я любитель <laughs> енергетиків. Мені вони подобаються.
Ой, ну, енергетос 10 з 10. Так, заставочку зроблю. В принципі, ціна, якість ідеально відповідає. Всім удачі, всім па-па.